Думаєте, теніс – це самовираження, щось унікальне? Ви нічого не знаєте.
То розкажи.
Усіх вітаю, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні ми з вами поговоримо про нову спортивну драму під назвою «Суперники». Як завжди, за традицією, потрохи за все. За сюжет, за акторів, за стиль зйомки фільму і, звісно, за кілька його недоліків. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду! У лютому 2022 року було оголошено, що компанія Metro-Goldwyn-Mayer замовила фільм, режисером якого буде Luca Guadagnino, відомий такими стрічками, як «Назви мене своїм ім'ям», «Суспірія» та іншими, а також чотириразовий володар премії Венеціанського кінофестивалю. У грудні 2021 року сценарій потрапив до так званого «Чорного списку найкращих невироблених сценаріїв Голлівуду». Чорний список – це результати опитування, що видаються щороку другої п'ятниці грудня з 2005 року. Опитування включає головні сценарії ще не виданих фільмів. Однак це не обов'язково найкращі сценарії, а швидше ті, які найбільше сподобалися, оскільки список заснований на огляді керівників студій і продюсерських компаній. Чорний список включає значну кількість сценаріїв, за якими пізніше були зняті фільми, включаючи успішні та відзначені нагородами, такі як «Афера по-американськи», «Король говорить», «Мільйонер з нетрів», «Той, що вижив», «Гра в імітацію» та інші. Основні зйомки почалися 3 травня 2022 у Бостоні, де також відбувся кастинг серед місцевих жителів на ролі тенісистів, статистів і дублерів. Готуючись до своїх ролей, головні актори фільму провели 3 місяці тренувань із професійним тенісистом Бредом Гілбертом, який також був і консультантом фільму. Зйомки проходили в районах Бек-Бей, Іст-Бостон та поблизу них і завершилися 26 червня 2022 року. Дівчина Таші змалку бігала тенісним майданчиком, мріючи стати зіркою спорту рівня Вінус та Серени Вільямс, і мала всі шанси втілити цю мрію в життя.
Створить свою модну лінію, фундацію. Усіх своїх родичів зробить мільйонерами.
Але одного дня під час чергового матчу пошкодила коліно і все, bye-bye теніс. Але прощатися з мрією вона не збиралася, тож пішла трохи іншим шляхом. Вийшла заміж за тенісиста Арта, стала його тренувати, а він став для неї вигравати кубки та нагороди. Аж тут на черговому турнірі з'являється Патрік, колишній цімбор Арта, з яким вони на пару були закохані у Таші.
І обоє мали з нею стосунки, як окремо, так і під час один одного. Як ви зрозуміли, там ще той любовний трикутник. Подається сюжет нелінійно, і нас постійно кидатиме то на 10 років назад, то звідти на 3 роки вперед, а з тих 3 років тому вперед на 2 дні назад і так далі. Спершу мене це трохи вибивало з пантелику, але згодом я до цього звик і зрозумів, що в принципі в цьому також є своя фішка. Ще один момент – це те, що трейлери подавали фільм як мало не таку еротичну спортивну драму, а відгуки заокеанських глядачів, які побачили фільм раніше за нас, були в стилі «Вау, оце було реально гаряче», або «Тому Холланду краще такого не бачити» і так далі. Але насправді, майже все у фільмі тримається, в рамках пристойного. За винятком буквально однієї-двох сцен, але вони більше стосуються спорту, а не інтиму. Хтось, можливо, почуватиметься обманутим, але, на мій погляд, це навпаки добре. Ну а ви, друзі, пишіть вашу думку про це у коментарях. В цілому, я б сказав, що фільм про те, як не треба робити та яким не треба бути, як в професійному плані, так і в особистих стосунках, до чого повернемося ще далі. Головну роль у фільмі виконує Зендая, яку ви можете знати як дівчину Людини-павука, якого грає Том Холланд, а також за фільмами «Найвеличніший шоумен», «Дюна» та серіалом «Ейфорія». До речі, цікавий факт. Цією роллю вона утворила майже замкнене коло, адже Емма Стоун та Кірстен Данст, які також грали дівчат Людини-павука, згодом зіграли тенісисток у фільмах «Битва статей» та «Вімблдон» відповідно. Ще більш цікаво те, що в свою чергу кожен з акторів, які грали павучка, в різних фільмах зіграв роль військового. А чому я кажу, що коло майже замкнене? Бо, як відомо, кожен з павучків в реальному житті розійшовся зі своєю екранною подругою, тож на черзі вона і Том. Але то я відволікся. Компанію Зендаї склали Josh oconnor, якого ви могли бачити в серіалі «Корона», а також mike faist. Нова роль Зендаї, в принципі, головна причина мого очікування цього фільму. Тим більше, за словами заокеанських глядачів, які побачили фільм раніше за нас, тут вона зіграла чи не найкращу роль у своїй кар'єрі станом на тепер. І з цим складно не погодитися, адже та ще вона, знаєте, та ще стервозна штучка, така собі змія-маніпуляторка. От знаєте, буває так, що от батьки, які не змогли чогось досягти в житті, намагаються це компенсувати за рахунок своїх дітей. Отак і вона намагається компенсувати втрачену кар'єру за рахунок свого чоловіка Арта, маніпулюючи його почуттями. Так, наприклад, перед черговим матчем вона йому прямо каже: «Програєш, я від тебе піду». І це при маленькій дочці.
Щоправда, в неї це, вочевидь, також пішло з дитинства, бо, за її словами, її мати також завжди намагалася все контролювати. Але так чи інакше, це антиприклад для усіх дівчат, ну і оплески для Зендаї, від якої там не відстають хлопці, напруга між якими буквально відчувається у повітрі. От серйозно, я так і чекав, коли ж хтось із них психоне і влупить іншого ракеткою по лобі або поцілить м'ячем у носа. Словом, акторські партії тут на рівні. І знову-таки я вирішив поєднати два різні аспекти в один розділ, як і в моєму попередньому огляді на Каскадера. До речі, переходьте за посиланням, якщо не бачили. Так от, у даному фільмі кожен з цих аспектів є хоч і окремим, але вагомим плюсом картини. Так, хоча у стрічці жанр зазначено спортивна драма, історія все ж таки подається з деякою порцією гумору. Особисто мене просто розірвало в момент, коли приходить дочка Таші і Арта і каже: «Мам, а подивимось Людину-павука?» Прикол, звісно, для тих, хто в темі, але реготав увесь зал. А коли хлопці розказують Таші про їхню дружбу, то навіть задумуєшся, а чи насправді між ними лише дружба? Якщо ви розумієте, про що я.
Гей! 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 Шигеригидана! Гей! Гей! Гей!
Словом, ненав'язливий, але кожен раз влучний гумор приємно розбавляє драматичну складову картини. Ну а очі, в свою чергу, тішить красива постановка кадрів, особливо у той момент, коли камера ніби перетворюється на м'яч і літає між ракетками туди-сюди. Шкода тільки, що він у фільмі тільки один. Знаєте, от було б дуже круто, якби так само зробили під час одного з матчів Таші, коли вона ще грала, і потім, коли це відбулося вдруге, вже коли грають між собою хлопці, було б, типу, як натяк на те, що вони тепер стали грати, як вона колись. Адже, за її словами, для неї теніс то наче секс. Однак, на жаль, без ложки дьогтю також не обійшлося, і особисто для мене це дві речі. По-перше, це частково саундтрек, бо впродовж усього фільму використовується одна і та сама композиція в стилі дабстеп. І якщо є моменти, до яких вона пасує ідеально, то є такі, коли от взагалі не те. А коли Таші зраджує Арто під церковний хор, Оцього я взагалі не зрозумів. Єдине можливе пояснення, яке приходить в голову, що таким чином намагалася так символічно сказати, що подружня зрада то є гріх. Якщо так, ну, ще плюс-мінус, але все одно. А от що реально залишило мене в ступорі, так це відкритий фінал, бо, як на мене, він до цієї історії не пасує, адже занадто багато речей лишаються на волю фантазії глядачів. Наприклад, чи кине Таші Арта, чи Арт з Патріком таки помирилися, у що не до кінця віриться, враховуючи зраду обох з боку Таші. І якщо вони таки знову друзі, то може Арт сам піде від Таші, зрозумівши, що його почуття для неї насправді ніколи не були взаємними. Словом, питання, питання і ще раз питання. Тут ви знову-таки можете зі мною не погодитися, і якщо це так, пишіть у коментарях, буде цікаво дізнатися вашу думку. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це акторський склад, гумор, постановка кадрів і частково саундтрек через те, що не завжди пасує до моменту. Ну і головний недолік особисто для мене – це відкритий фінал з багатьма невідомими. Тож, таким чином, від мене фільм отримує 7 балів з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили фільм і які ваші враження від нього, чи любите ви такі спортивні драми. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був Кіномозок. Побачимося у нових відео.